Привіт, дорогі друзі! Ви на каналі Щоденник Українця. І сьогодні ми продовжуємо розглядати легальні засоби самозахисту або мої ігрушки легальні, які можна купити без дозволу, без нічого, які можуть нанести, так би мовити, якісь тілесні ушкодження. Так, цей раз у нас на обзорчику е, міні-арбалет, арбалет пістолетного типу алігатор. Да, це такий маленький арбалет, але ви не думайте, що він такий маленький, то він такий слабенький. Алігатор. Вони в продажі є. Він, до речі, із своєї лінійки один із самих дорогих. Самих дорогих, але ну, різниця між дешевим і таким є, відчувається. До речі, хочу щось сказати про арбалети. Я цю тему дуже люблю. І не знаю, ну чого мені, ну, ну дуже мені подобаються арбалети, луки, всякі такі старовинні штучки, е, мета, метал, метальна зброя, іменно. Це мені дуже чомусь подобається, воно мені якось заходить в душу. Я люблю всякі обзорчики на них дивитися, і плюс я також знаю там вже з свого опиту користування такими приладами якісь нюанси. Так, що я хочу сказати про арбалети. Сила натяжіння дуги не прямо пропорційно залежить до пострілу, до швидкості вибросу, вибросу стріли. Далеко не прямо пропорційно. Все дуже важливо, яких матеріалів зроблена сама ця дуга. Ця дуга. І тому я вам скажу так, сила натяжіння може бути двадцять кілограмів в одного, двадцять кілограмів в другого, но викидати е, саме болт, так би мовити, він буде зовсім з різною швидкістю. Що там, що там. Далі, моментики, моментики, моментики. Е, є все таке, я не знаю, як називається, назвемо його ложе, ложе для стріли. Якщо це ложе буде не змазане просто, швидкість пострілу буде одна. Якщо це ложе змазати хоча б якоюсь олією, не то що маслом спеціально, а олією хоча б, швидкість пострілу буде знову інша. Далі. Стріли. Є стріли, блін, зацепив трошки. Самі дішманські. Ось, ось, самі дішманські стріли. Вони хороші для стрільби там по гарбузах, по мішенях, по е, таких речах іменно. Але по стрільбі, як би мовити, там, в живі цілі сказати. Ну, в общем, будемо сказати, по, по стрільбі, де буде якісь тканева прослойка, там, шкіряна курточка і так далі, вони хренові. От вони хренові. Вони мають сильну і потужну інерцію удара, але вони мають нульову здатність пробиття. Навіть в дерево ці стріли будуть застрявати погано. Но за своєї потужності пробиття вони будуть пробивати там металопрофіль, будуть там металеві відра пробивати. Ну, сила пострілу буде достатня для того, щоб пробити щось.
Навіть оце така саморобна стріла ось такого плану, такого плану, в щось таке м'ясисте із курточкою буде проникати набагато ліпше, ну, вона просто буде проникати ідеально, ніж ось купована така стріла. Лайфхак до цих стріл, щоб вони хорошо проникали, просто сплюс, береться і сплюс, сплюскується оця головка. Оцей наконечник металевий. Він сплюскується або болгарочкою підрізається і робиться плоским. Тоді вони будуть проникати так, як слід, куди вгодно. Або купляються металеві, є спеціально продаються в інтернеті металеві такі наконечники у формі ножа і накручуються на міні такі стріли, тільки металеві. Ну, вони трішки дорожчі там. Там знімається оце з алюмінієвої стріли і накручується нормальний наконечник. Ну, я не знаю, я таким не займався, не пробував. Ну, скажу так, що оце безопасні стріли. Хоча мій друг, царство йому небесне, да, е, стріляв з цього арбалета, е, по людині, як він казав, стріляв. Ну, не саме з цього, а взагалі, з міні-арбалета. Попав в плече е, чоловіку, стріла застряла там, людина закричала і утекла, як би так. Він працював охоронником, каже, взяв так, ну, на базі там в них метал, виходить, в Миколаєві крали. Я взяв такий арбалетик мені, думаю, ну попробую. Там якісь цигани, говорять, крали у них метал. І каже, каже, підкрадається так за угла, так клац, каже. І я, каже, аж охренел, в плече отак, вони літо було, напевно, футболки. В плече, каже, м'ясо так, хуй, і залізла ця стріла. Каже, ну, крик, каже, гвалт, блін, і тікать. Так, ще моментик. Натягується цей арбалет. Ніколи не можна арбалет тримати з натягнутою тятивою. Тятиву натягуємо тільки в тому випадку, якщо збираємося з нього стріляти. Зараз я покажу, блин, без додаткових цих буде сложнувато це показати, але я вам покажу, як натягується тятива в арбалеті. Фіксуємося, впираємося. Щось таке, що не так болюче. І, сука, натягується. Все, тятива натягнута. Зараз я переставлю камеру і покажу, як, які проникаючі здібності його. Та-дан, та-да-дан-дан-дан-дан-дан. Рандомно. Як же ж його поставити, щоб воно було неплохо. Ось будемо стріляти в гарбуз.
Ось цей страшний гарбузяка. Довольно таки твердий. Твердий, твердий. Зараз ми в нього будемо робити постріли. Так, знімаємо мікрофончик. Так, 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 так. Так, ну звісно, ми відстань тут буде мізерна, два метри, тому що е, робимо ці постріли в мене в недостроєному убіжищі спортзалі. Ну, але з другої сторони, а нахрена нам більше дистанції? Ми що, блін, на охоту з ним ходити будемо, чи що? По мішеням, кстати, з тридцяти п'яти метрів пристреляному, з пристреляним прицелом я попадав по мішеням непогано з тридцяти п'яти метрів. Дуже даже хорошо. Тут зараз дистанція десь до двох метрів. Ось ми стрельнемо в арбузик. Предохранитель, знімаємо предохранитель і наносимо постріл. Ой. Десь вона, наверное. Ну, я вам потім сниму, де та стріла. Так, і другий постріл зробимо в метал. До речі, не жестянка якась, а нормальна металева бочка, на якому стоїть той арбузик. Це по поводу пробиваємості. І потім я вам покажу фокус, як тряпочка, якась срана тряпочка, міняє це все, блядь, цю всю убойну силу зводить до нуля, блядь. Так. Наносимо. Сука, не пробило, бачите? Не пробило, тому що. А, не пробило, ну. Часть стріла втрачена, як кажуть. Зараз я засніму вам відосик. Ай, боже. Ось тут отвір, все як положено, насквозь. Боєголовка зайшла туди. А ось так, що я стріляв у гарбузика. Тобто такий оп, і на виході оп. Ну, нормально. Нормально. Все, друзі, підписуємося. Раджу купувати таку зброю. Якщо хочете когось покалічити, блін. Все, друзі, підписуємося на канал.